Усім привіт, друзі! Швидкий огляд матчу Eternal Fire проти B eight, мапа ANUBIS, всі справи, камбек. Давайте одразу розпочнемо з дефолтних гранат, а саме з того, як XANTARES відкидує смок у вікно. Проте у використанні з цим моліком він виглядає достатньо цікаво, саме тому, що всі позиції, потрібні в мідлі, випалені, відзонені, і XANTARES спокійно собі пікає ліву частину вікна, в котрої виходить капітан Куртка і підставляється. Це виглядає як прикольна пастка, щоб змусити свого суперника помилитися, проте, ну, базово його використовувати, мені здається, не потрібно. Це так, трошки прикольнутися над суперником і загнати його в тільт. Давайте застрибну трошки вперед і покажу, як N P L ще кидає смок у вікно з правої частини мідла. Ось так він стає і цілиться трошки лівіше від цієї цяточки на стіні. Ліва плюс права кнопка миші, jump throw. Цей смок залітає чітко у ліву частину вікна, проте закриває його повністю. І ви стаєте більш мобільний як гравець, бо ви можете не впиратися в те, що більшість гравців знають смок у вікно тільки звідси. Ви можете спокійно собі розпочинати з правої частини мідла, запікувати суперників, котрі пікають вздовж цієї стінки віконечко, намагаються вбити ваших тімейтів. Ви можете це законтрити, трошки почекати, відійти на смок, кинути його і так само продовжити займати мід. Доволі проста тактика проти форсу від команди Eternal Fire. Я її бачу вже не вперше, проте тут кидаються цікаві гранати, котрі можуть бути у нагоді вам на фейсіті чи в матчмейкінгу, будь-де. Давайте одразу розпочнемо з того, які гранати кидає MAJ3R з респа. Перший смок — це всередину кона, ось так він сідає, цілиться, потім встає і кидає смок jump throw. Після того підбирає ще й дропнутий йому смок, цілиться, як показано на відео, закриває ось цією стінкою ось ці зубці, я не знаю, як це правильно назвати, лишає так, щоб їх було видно всього три штуки, і цілиться в ліву з них. Ось так. Теж jump throw, це дуже просто. Ці смоки перший закриває середину кона, другий падає на вихід Б і не дозволяє взагалі гравцям захисту збирати інформацію по конектору, тобто Алекс зараз буде змушений відкинути смок в кон. Плюс не дозволяють мати інформацію, а пройшов хтось праворуч під Б чи ні. Під цей смок підходить Wicadia, починає розпікувати ближні позиції, ну, може хтось же ж бути там на бусті або під смочком, впирається в ліву стінку і просто цілиться поверху там по помаранчевій штуці на стінці, щоб закинути молік в ничку. Він випалює її повністю, не залишає взагалі жодної позиції, де воно не горить. Також під цей смок підходить XANTARES, буде закидувати другий молік у плент, котрий буде випалювати його ліву частину. Виглядає достатньо прикольно, тому що проти форсу ви випалюєте всі позиції, котрі, котрих можуть никатися гравці захисту. Ось так ви цілитеся, як показано на екрані, на найлівішу ось цю рисочку чорну і впираєтеся в цей куточок. Просто звичайний Л К М, він залітає, як показано на відео. Це випалено, як ви бачите, повністю дорожка з моліків є. Calyx так само підходить під цей смок, буде закидувати смок в темпл і молік в плент перед цим смоком, щоб не дати ротації взагалі увірватися. Тобто він встає в кут, як показано на відео, цілиться смок над помаранчевою ось цією рискою на стінці, Буде відкидувати його звичайним ел ка емом, і після того закидує молік ось по цих цеглах, так само ел ка ем. Флешки через верх полетіли дефолтні достатньо. Ось ця ліва, вона таки прикольна, тому що вона залітає ліворуч прям і між колонами взривається і сліпить всіх, хто стоїть ось в цих кутах. У Воксіка тут, напевно, найважчі гранати, тому що в нього лайнапи постійно, тобто він не має так, що став, вперся просто в куточок і все. Ні, в нього тут треба впертися в стінку, знайти для себе орієнтир у вигляді ось цієї риски, після того навестися на стінку, де він цілиться трошки вище рук ось цього єгипетського бога, назвемо це так, а, і кидає молік звичайним ел ка емом. Він падає під пілар, випалює достатньо притку позицію, після чого він закидає ось так хаєшку об ліву стінку. Ця хаєшка ревілить смок нападу і демеджить суперника, котрий стоїть вздовж цієї стінки. Тобто, як ми бачимо, Хітрік зараз має достатньо гарну позицію, щоб приймати вихід, проте йому під ноги залітає молік, хаєшка в обличчя, флешки, і він взагалі згорає моліку. І після того, як мейджор відкидає смок, котрий я вже вам показав, він підбирає ще й третій. Так, він розкидає тут все в команді Eternal Fire. Цілиться, як показано на екрані, затискає ось таким чином смачок, він буде його кидати лівою плюс правою кнопкою миші, jump throw, і після чого буде закидувати ще й флешки. Цей смок летить в ка те, достатньо просто, і летять флешки. Перша і друга на вихід зі своїми тімейтами. Смок залітає достатньо глибокий, проте він закриває гарно ось цей кут, з котрого зазвичай можуть розкрутитися КТшники на фраг і вижити. Давайте подивимося, як це виглядає взагалі зі сторони, тому що ми побачили дуже багато гранат. Проте це все в голові уявити собі, як це все одночасно взривається, де сліпі зони, де є певні кути гравців бейт, щоб заховатися взагалі, вижити і прийняти вихід, достатньо важко. Саме тому подивимося зараз зі сторони, так би мовити, поставимо камеру тут і будемо дивитися. Розпочинається розкид, як ми бачимо, майже увесь плент випалено, випален пілар, тобто єдині позиції, в котрих зараз можуть знаходитися гравці команди B eight, це ось цей куточок ліворуч, котрий сліпне від, пам'ятаєте, флешки, котру я показував, котра взривається ось тут за піларом. А, і друга позиція, котра може щось взагалі визначити в цьому виході, це Ропс, котра має вбиватися просто на розмін, так і відбудеться. Зараз команда Eternal Fire під флешки виходять, вбивають суперника під піларом і виходять в Ропса трьох. Так, вони нічого не перевіряють, проте мені здається, якщо б там в першого, наприклад, вбили, другий, третій, сто відсотків би навіть два в один в розміні ставили б ту позицію, вбили його і далі спокійно собі б зайняли плент. Зараз такий цікавий момент буде, хочу вам про нього розповісти. три в два ситуація, Хитрік пасе Вікадію, це не дуже важливо, проте він зараз не влучить, він відпустить Вікадію і вони взагалі будуть ретейкати B-plant. Саме тому найцікавіше те, що команда B eight, віддаючи B-plant, зараз правильно скооперуються, підуть підтискати мідл і, що найважливіше, не почнуть помилятися. Правило ретейку кожного плента, в мене було таке в команді, полягає в чому? Якщо у вас є три гравці, один з котрих снайпер, він має грати один. Пояснюю чому. Він не мобільний, він в зумі постійно рухається, він повільний, і в нього є, умовно кажучи, один постріл, щоб влучити. Ну, погодьтеся, в парі, коли, наприклад, вашого друга вб'ють, або ось цей снайпер вас прикриває, він не влучить і все, ваш тіммейт падає, в нього reload, ну там секунду-півтори, поки він не може другий постріл дати, і можуть навіть його вбити. Тобто вони разом, наприклад, той самий капітан Куртка і Хетрік з Авіком, вони будуть немобільні і один одного не зможуть розміняти. Проте тут ен пі ел і Куртка кооперуються разом, ідуть підпушувати зону, і, що найважливіше, вони є мобільними, тобто от ви побачите зараз, як вони просто прийдуть в B-main, в них не буде багато проблем з тим, щоб розібратися з Вікадією. Тобто вони просто запікають, вб'ють Вікадію, ну майже no chance, так? У Вікадії не було шансів. І вони починають грати разом швидко, тобто, бачите, вони можуть зіграти так, що перший помирає, і за ним вийде спокійно ен пі ел, розміняє. Плюс Хітрік собі, давайте відмотаю трошки раунд назад, він грав дуже обережно, бачите? Йому тут не треба квапитися, він спокійно собі відпікує кожен кут, грає повільно, не дає по собі багато інформації, бо йому що? Йому тільки дограти. І достатньо просто це відбувається. Дуже якісна комбінація від Ксантареса і Воксіка в мідлі. Вони зараз будуть розпочинати вдвох праворуч на мідлі. Саме в цьому полягає і сенс цієї комбінації. Воксік буде розпікувати першим, каверити повністю Ксантареса, відпікувати поступово вікно, поступово праву частину мідла, ось цей off-angle, де може стояти Авік. І як тільки він це відпікав, він має якомога швидше впертися в цей стіл, прицілитися, як показано на відео, і кинути флешку. Ваш тімейт, котрий є ріфлом і проходить вздовж правої стінки, під ваш скоп, має так само не втикати дуже довго, і одразу, як тільки ви відпускаєте флешку, він має пікати. Кидається флешка, ви під нею можете так само, як Ксантарес, збити двох гравців в мідлі, бо флешка моменталка, вона сліпить і ворота, і праву частину мідла. Просто B eight зараз стояли в гарному сетапі, але є Ксантарес, в котрого є дуже сильний спрей. І, що найважливіше в цьому поінті, окрім того, що це тут та флешка, вони гарно закомбінували разом в мідлі. Коли ви тут граєте в мідлі і вбиваєте, як Ксантарес, наприклад, двох гравців. Проте, якщо у вас тут п'ять, чотири або три, тобто більшість з гравців команди, ви маєте одразу зриватися в камеру і бігти на A-plant. Але якщо у вас тут два, або ви тут взагалі один, вам накинули флешку і ваш тімейт побіг від вас, наприклад, навіть якщо між вами така сама дистанція, як між Воксіком і Ксантаресом, ваша головна мета – це потримати швидку ротацію з B-плента через мідл, котрою є зазвичай через темпл, камеру, через мідл і на А, так? Якщо ви тримаєте ось цей, цю ротацію, як зараз будуть робити турки, ваші тімейти на А-пленті, котрими є Келікс і Мейджор, чекають вашого Б-люрка, котрим є Wicadia, і спокійно собі кооперуються для виходу на А-плент, щоб нормально в розмін затиснути єдиного гравця, котрим є в цьому моменті капітан Куртка, на розмін. Бо ви контролюєте повністю зону мідла, зону ротації, ваш суперник не може швидко прийти на А, так, вони можуть прибігти через дев'ятку і спробувати допомогти куртці, проте ви це так само тримаєте мідл і так само можете в моменті зірватися в камеру і допомогти своїм тімейтам на А-пленті. Зараз хочу пояснити вам, навіщо взагалі контролювати А-мейн, будучи гравцем захисту, і які потенційні опції це дає. Куртка відкидує зараз молік в А-мейн, слухає, чи хтось біжить, хтось взагалі займає швидко А-мейн. Після чого він розмінюється смоками в А-мейні і тримає цю зону. Зараз наступає момент X. Він розуміє, що Eternal Fire, гравцем, котрий відповідає за зону А-мейну, тобто той, хто зазвичай займає А-мейн, той, хто зазвичай десь крисить під А, тобто є люрком А-мейну, є Калікс. Проте впродовж раунду зараз станеться таке, що Калікс просто в мідлі палиться, зробить фраг, і на це зреагує куртка. От Калікс робить фраг, і куртка розуміє, що ніхто його не контролює, скоріше за все, тому що в командному кейсі люди відповідають кожен за свою зону. Саме тому він дозволяє собі просто в смок підпушити з ножем, вбити Ксантареса, котрий не очікує такої швидкої реакції на те, що Калікс спалив свій нікнейм, він відходить, і він залишає свою команду в перевазі тим, що просто пішов при ситуації три в три, абсолютно логічно підпушив А-мейн, тому що він розуміє, що ніхто його не контролює. В цьому раунді я хочу пояснити, чому ен пі ел в мідлі дуже сильно грає. Куртка йому кожен майже раунд відкидує смоку у вікно, інста з респа, і під це ен пі ел відкидує собі такий молік, котрий не дозволяє супернику пікнути швидко в мідлі, він докидує ще й флешку додатково в мідл. Через це гравці команди захисту не можуть швидко збирати інфу по мідлу, тобто смок у вікні є, молік падає праворуч в зону ось цих сходинок, де зазвичай інші моліки, котрі падають глибше, не горить ця позиція, і через це гравці захисту можуть тут збирати часто інформацію. ен пі ел грає так, що він дозволяє супернику грати в цій зоні, проте підходить дуже близько і колить в капітану куртки собі флешку. Куртка впирається, як показано на відео, під цим банером, цілиться по нижній частині цього куща і кидає флешку jump throw. Під неї ен пі ел собі спокійно пікає праву частину мідла, намагається знайти ентрі, а якщо не знаходить ентрі, займає собі спокійну зону і вже на хвилині тридцять в них є. Зараз хочу вам показати дуже якісне зайняття кону від команди B eight, те, як вони випалять зараз там мейджора, в нього взагалі шансів не буде залишитися в коні, зайняти цю позицію, засейвити її за собою. Алекс готує молік в коннектор, він достатньо дефолтний, і під це куртка готує молік на зовнішню сторону кону. Він впирається в цей куточок, Цілиться, як показано на відео, ліва кнопка миші, jump throw, молік залітає під кон. Після чого вони відкидують цей молік і підходять закидувати дві хаєшки під мейджора йому під ноги. Після чого Алекс собі спокійно займає конектор, бо всі позиції вже випалені під коном. Взриваються тут хаєшки перед мейджором, в обличчя йому залітають, і Алексу нічого не залишається, як пікнути суперника, котрий залишається п'ятдесят хп, зробити ентрі, і після чого спокійно собі дограти B plant. Зараз такий дуже цікавий момент. Команда Eternal Fire намагається тримати A main, проте B eight проходять дуже якісно все під гранати. Прогнали авік, змусили суперників взагалі відійти за мейну, відзонили їх смоком, це якісно зробила команда B eight. І зараз турки стоять так, що вони взагалі нічого не контролюють. Вони ніби грають в зоні мідла і А-пленту в трьох, проте в них немає мідла, бо там N P L дуже якісно закидує гранатами свого суперника. В них немає зараз А-мейну, через це вони не можуть розуміти, куди буде спрямований вихід команди B eight, бо не матимуть ранньої інформації по цьому, розумієте? Тобто зараз бейти можуть собі потенційно підійти в п'ятьох під А або в чотирьох мідл, там залишити одного есеншала під А-плентом і зробити якісний спліт під якісні гранати, в котрих, ну, такий winrate в таких раундів дуже високий, тому що ваші суперники не знають, куди ви підете, і ви просто в один момент зриваєтесь на них під якісні гранати, все відзонено, і суперник не може нічого зробити. Саме тому турки це розуміють і мають контролювати для себе якусь зону. Чи то це має бути ворота в мідлі, так, і вікно, чи то має бути саме main, A main. Саме тому Wicadia приймає рішення підтиснутися під цей смочок в А-мейні і заколити своєму воксику, сказати: "Потримай мені флешку". Він дістає смочок і просто закине смок з руки, так, на геймсенсі, котрий впаде плюс-мінус тут. Тобто закриє позицію, з котрою його можуть потенційно вбити. Воксик для нього тримає флешку в обличчя, летить смок, летить флешка в обличчя, Wicadia запікує смок, залітає, чекає праву частину, ця позиція називається біт, він перевіряє біта, нікого не бачить, нікого не бачить позаду себе в смоку, і спокійно собі буде утримувати цю зону впродовж двадцяти секунд. В цьому ж раунді N P L колить для своєї команди, що вони відходять під A-plant і будуть робити А-розкид. Проте у Вікадії все ще залишається смок, котрим він заблокує вихід на А-пленті, і бейтам буде дуже важко. Було би точніше, якби вони не знали, як правильно виходити смок. Давайте подивимося, що зараз зроблять бейти. Ви подумаєте, що це рандом, проте це дуже так само розібрана мікродрібниця у грі, котра вирішує от під час саме таких моментів. Wicadia ніби відкинув смок, може контролювати на себе спокійно вихід. Зараз перший, другий гравець команди B eight будуть вистрибувати смок по різні його частини, тобто Essential вистрибне з правої частини, куртка з лівої. Давайте подивимося зараз зі сторони, як Вікадії це було прийняти, а потім подивимося з його обличчя.
Ну щось, окрім одного фрагу, нічого не змогли зробити турки, так? А давайте тепер подивимося з обличчя Wicadia в моменті. Потенційно, міг би він зробити мінус два чи ні? Неможливо. Саме тому вам потрібно розуміти, що вистрибувати смок, коли він вам впав під ноги під час виходу на late таймінгу, саме коли у вас вже немає часу відійти, ви маєте саме так. Один в ліву частину, один в праву, розстрибнулися в різні частини, і через це опорник просто фізично не може вас обидвох одночасно вбити. Зараз команда B eight буде готувати, напевно, найкращий свій раунд на цій мапі. Це спліт Б, вони його роблять дуже якісно. Зараз Алекс готує молік у внутрішню частину кону, він достатньо зрозумілий, простий, я його показувати далі не буду. Куртка в цей час готує молік на зовнішню частину кона, він цілиться, як показано на відео, коли впирається в цей кут. Вони відкидують ці моліки вдвох і змушують мейджора відійти з кону, бо в нього тут є доріжка з моліків і йому дуже важко. Проте для нього тімейт робить під Б все якісно. Він відкидає смок в B-main, він відкидає ще один молік в кон і дуже довго утримує вихід команди B eight. Тобто бейти не можуть швидко зробити фраг по мейджору, вбити його і вийти собі спокійно на плент. Через це команда Eternal Fire вже дуже швидко ротейтиться під B-плент. В цей момент, як ми побачили в минулому прикладі, коли бейти це робили, вони вбили мейджора і спокійно собі сплітанули, тут в них навіть смока в Б-лобі не було, тобто без жодних проблем вони спокійно собі змогли вийти під Б. В цьому ж випадку їх дуже сильно заблочили, ротація вже прийшла. Саме тому Куртка, як гравець з Б-лобі, розуміє, що смок в темплі лежить? Лежить. Гравці під коном є? Немає. Гравець ліворуч є? Ні, бо для нього його перевірив Алекс. Саме тому, скоріше за все, один з гравців десь праворуч тут сидить, і інші вже ховаються або в пленті, або в темній, десь в цих позиціях. Він робить достатньо простий мув, так само, як ми тільки що побачили. В мейні бейти вистрибували ліворуч, праворуч в смок, так само робить і Куртка. Просто дає флешку ПКМом під себе, вистрибує на ропса, вбиває сліпового мейджора, і під нього його тімейти, бо він вже відкрив плент, він забайтив на себе багато уваги, вони просто вриваються з кону, вбивають першого, Куртка вбиває ще одного, і вони виграють раунд собі спокійно, зайнявши Б-плент, навіть не зважаючи на те, що тут було чотири гравці турків. Ще одним з найулюбленіших раундів команди B eight є швидкий спліт А, два через мідл, три через замейн. Куртка так само дає смок у вікно ен пі ел, ен пі ел так само системно відкидує молік правий, флешку в мідл, під це все він буде запікувати, Куртка готує для нього флешку ліворуч, в них в цьому плані все розібрано дуже чітко. ен пі ел займає мідл, і тут вже починається історія, про котру я розповідав. Граючи за дефенс, ви маєте контролювати бодай одну з цих зон, або A-main, або мід ворота, щоб отримувати ранню інформацію по вектору нападу суперника. ен пі ел зараз зайняв мідл, і він розуміє, що нікого тут немає, скоріше за все, може бути потенційний стак саме в амейні.
Він доносить це Essential, каже, що нікого в мідлі немає. Essential просто від свого розуміння гри розуміє це, що там, ну, нікого немає, скоріше за все, в нього може бути якийсь певний сетап двох-трьох гравців команди Eternal Fire. Саме тому він нікуди не квапиться, буде кликати своїх тімейтів по допомогу, щоб зайняти цю зону, проводить їх під коном собі спокійно, нікуди не квапиться, він розуміє, що в них інформаційний контроль по мапі є і вони домінують. Саме тому він дозволяє собі відкинути багато гранат, там, і флешку витратити, і молік праворуч витратити, і всі кути випалити, і нікуди не квапитися. Після чого вони відпікують А мейн на розмін, зжирають одного суперника, докидують молік за pillar і починають собі сплітувати А з двох сторін. В той час, коли вони відпікували А мейн, Даня Хітрік готував гранатки на А плент, он так впирався в цей куточок, цілився ось так смачок на дев'ятку, закидував ще молік за барабан, це хтось називає, хтось називає це дефолт, тобто в плент. І допомагає Аліксу одночасно сплітувати А плент з двох сторін. Як бачите, в гравців команди Eternal Fire взагалі не було жодних позицій, як відіграти нормально, ну, прийняти цей вихід. Тобто давайте подивимося. Зараз будуть повністю контролювати А мейн гравці команди B eight, і вони контролюють мідл. Тобто Калікс отримує інформацію по вихіду в мідл тільки в момент, коли його пікнуть. Так само і Wicadia. Він отримує інформацію про А мейн тільки в момент, коли його два гравці запікають на розмін, а йому вбити двох гравців з емкою і сайленсером, ну, дуже важко. Зараз в цьому раунді команда B eight буде готувати швидкий вихід під B-plant, робити свій певний скрипт, але я зараз хочу показати вам те, що відбувається на радарі, а саме те, що команда Eternal Fire починає взагалі в одного Б і в трьох мідл підтискають. Зараз бейти цього ж вони не знають, звісно. Вони починають готувати під Б вихід, Wicadia вбиває одного, його розмінюють, і вони починають швидкий вихід під B-plant. В цей момент вони намагаються дочекати B-plant, проте куртку вбивають зі спини, і він розуміє, ага, це XANTARES, це гравець Б-плента. Скоріше за все, під Б нікого не було, і там в мідлі був підстак з трьох гравців. Саме тому гравці команди B eight в моменті чітко аналізують це і швидко приймають рішення. В них відсмочений конектор, в них спина закрита, тобто там вже гравці команди суперника зайняли цю зону. Єдина позиція, котру можна зайняти, ну точніше дві, це К Т, ось цей простір по мапі, і це темпл. Щоб мати бодай паритет по позиціях з суперником, щоб не стояти просто в передбачуваних кутах із серії, ну от уявіть собі, якщо вони зараз ось так стоять, як стоять в пленті, їх же ж будуть просто вбивати з мільйона позицій. Тут і N P L зможуть одночасно вбивати і з конектора, і з Белобі, так само і з Аліксом його зможуть з двох сторін вбивати, і Essential взагалі тут нічим не допоможе, і в нього мувмент обмежений, бо він не може підставлятися тут собі спокійно вибирати гарний off-angle. Саме тому вони мають виграти собі зону. Що вони роблять?
Essential швидко стрибає в темпл, Алекс швидко стрибає в КТ, вони починають глибоко пробивати цю позицію, щоб дочекатися потенційного люрка, котрий буде тут обходити або з КТ повільно, знаєте, або в темпл грати останнім номером. Вони отримують дуже багато інформації, що тут нікого немає, і можуть відіграти вже з розумінням того, що гравці команди Eternal Fire, скоріше за все, йдуть з кону і з Б-лобі, і погодьтеся зі мною, це вже відбувається так само, як і на початку раунду, тільки навпаки. Команда B eight захищає плент, а команда Eternal Fire виходить на Б-плент з кону і з Б-мейну. Тобто вони, умовно кажучи, помінялися ролями, проте тут є вже таймер у вигляді бомби, котрий грає на B eight. Саме тому вони можуть собі просто повідкидувати дуже багато гранат, котрі в них були з самого початку раунду, притримати гравців команди Eternal Fire в їхніх передбачуваних вже позиціях, зайняти кращі кути і дограти собі спокійно раунд в позиційній вже і інформаційній перевазі. В цьому раунді дефенс команди B eight буде визначати швидкий раунд під Б від Eternal Fire як потенційну небезпеку. Саме тому Хітрік розпочинає третім під Б, в нього ще й був спавн, він застрибує на ропса і контролює швидкий пропік Б-лобі від турків. В цей самий момент ен пі ел знаходиться один в мідлі, і він розуміє, що він не має тут помирати, бо віддасть ключову зону на мапі у вигляді мідла. Саме тому його тут задача просто впевнитися, що ніхто не рашить, відкинути смочочок в мідл, щоб трошки стримати гравців нападу від потенційно швидкої агресії в сторону мідла. І він відходить до капітана Куртки утримувати А-мейн. Куртка, в свою чергу, пропікує А-мейн, нікого не бачить, віддає смочок глибокий, і вони отримують цю зону. В цей момент Хітрік розуміє, що його тімейти вже втратили всі смоки в мідлі і на А, і від цього вони не зможуть в подальшому утримувати А і мідл дуже довго, бо в них немає смоків. Саме тому вони відпускають Essential відійти під мідл, проте Essential не піде в мідл глибоко, тому що вже двадцять секунд цей мідл не контролюється, і потенційно через дуже-дуже сильну тишу від команди Eternal Fire є ймовірність, що Eternal Fire можуть проходити по мідлу шифтом. Саме тому ен пі ел просто контролює на таймінг прохід через камеру, а Essential підтискається трошки ближче і контролює потенційного люрка, котрий міг вже пройти. Але ви запитаєте, так вони все віддали, і в них жодної позиції немає, вони зараз стоять повністю розтягнуті і грають по одному. Я скажу, що ні. Зараз гравці команди B eight будуть синхронізуватися через коннектор і A-main навколо того, коли в капітана Куртки буде закінчуватися ось цей смок в A-main, і після цього вони будуть нав'язувати файт за зону води, прямо от за всю ось цю зону разом узяту. В цей момент капітан Куртка каже, в мене все ще лежить смок. Алекс і Хітрік починають потрошки розпікувати коннектор, щоб бути не настільки далеко від файту, котрий буде відбуватися на воді, і саме тому Алекс вже пропікує глибоко, і Хітрік контролює йому ходи. В цей самий момент Куртка ловить на розвіюванні Вікадію, вбиває його, залітає далі файтитись і його розмінює ен пі ел. Тобто вони вже з цього моменту виходять плюс по файту, по розміну два в один. Це все дуже добре.
В той самий момент Алекс другим номером підтискає воду повільно, йому Хітрік все так само контролював ходи, і він намагається знайти ось того останнього люрка під аплентом, котрим є Калікс, бо вони розуміють, ми вбили woxic і вбили Вікадію. Ще десь знаходиться останній гравець нападу в цій зоні. І Essential, котрий контролює повністю Temple, тобто це є потенційною діркою в діфенсі команди B eight. Він контролює прохід в спину на Б, і він знаходиться в такій швидкій позиції для того, щоб зробити швидку ротацію під будь-який плент. Він може просто зістрибнути під дев'ятку і побігти на дев'ятку сюди, а може просто пройти сюди в КТ і контролювати ось цей крос, коннектор, щоб не затисли Хітріка і Алікса в спину. Вони зараз нав'язують далі файт, ен пі ел далі вбиває Калікса, і вони розуміють, що вони вбили трьох гравців під А, вони вбили останнього люрка під аплентом, мідл не контролювався, скоріше за все вже Мейджор або XANTARES обходять в спину з мідла на аплент, і ще десь є другий гравець. Тобто вони, віддавши повністю простір по мапі з самого початку раунду, що вони віддали мідл, вони віддали А ось цю зону, типу так, вони просто підстакали А мейн, підстакали Б трьох і нав'язали потім файт за ось цю зону. І як бачите, він вийшов достатньо плюсовий, і це не очікували турки такої наглості від команди B eight. В цьому моменті в раунді команда B eight дуже якісно прийме рішення навколо того, яка інформація в них є по турках, і в тому, яка інформація в турків є по ним. Дивіться, зараз ен пі ел так само дефолтно займає мідл, проте його зараз вб'ють гравці команди Eternal Fire під дуже якісний, до речі, буст, зробивши його в мідлі. Один з гравців команди B eight спалився в мідлі, але зараз відбувається ключовий фейл команди Eternal Fire. Дивіться, що відбудеться. Я зараз додам трошки звуку, щоб ви почули. В цей момент Хітрік, знаходячись у вікні в смоку, чує, як один з гравців з мідла тікає під Б. То він розуміє, що зараз один тільки гравець залишається на фокусі в мідлі. Саме тому вони не дістають жодної гранати, а просто йдуть контактом в мідл, бо вони розуміють, що їх зараз ніхто не фокусує, їм не треба давати по собі інформацію тим, що вони закинуть зараз сюди смок і навпаки сфокусують своїх суперників навколо того, що це може бути потенційний А-спліт, а вони будуть і далі йти шифтом в мідл, вийдуть просто зі смока і підуть шифтом до контакту. Саме тому зараз Келікс трошки помилиться, його вб'ють, і бейти дуже неочікувано і швидко сплітують аплент, ще Вікадія відкидує гранати, по ньому вже є інформація, і саме через це Essential просто його прифайрить і вбиває в амейні.